То тут та. Оу! Куда ти падаєш? Бляха! <clears throat> Невдобно трохи. Усім привіт, ви на каналі Гравець. Сьогодні ми з вами будемо про... починати нове проходження гри під назвою Little Nightmares. Е, або ж в переводі «Маленькі кошмари». А перед тим, як розпочати проходження, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Відео виходять щодня. І давайте розпочинати нову гру. Е, не, зважай, не, не зважайте на те, що я грав е, в цей е, в гру. <clears throat> двадцять чотири хвилини. Якраз ми дійдемо до того місця і завершимо серію, я думаю. Е, я просто тестував е, гру перед тим, як е, розпочинати проходження. Так, що відбувається у нас? Е, там якась біла фігня. Опа. Так, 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 так. Це... Хто? Хто це? Не зрозуміло. Якась баба. Так, дивіться. Розпочинаємо ми проходження. А, все вже гра. Уже розпочинається так. Пригать, так, бігать. Я знаю, там можна було. Так. Е... Ні, бігать не можу я. Ладно тоді. Так, ну давайте по дорозі біжать прямо там. Що це за грибочки? Похожі дуже. Е... Так, фонарик. Ладно, побігли. Нічого не бачу. Так. На F. <clears throat> Доставать зажигалку, щоб видно все було. Так, відкриваємо люк, ліземо в проход. Ні, ми не лізем? Ні, ми лізем. Так, і що тут у нас? Включаю. Да. Щоб видніше було. Так, вентиляція. Не дуже так. Що ти присідаєш? Нам треба далі лізти. Що ти присідаєш? Спортом займаєшся. Гоп, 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 гоп. Та всядь. Так. Де ми в залі? Що це за місце, я не знаю. Так, опа. Так, акуратно. Побігли, побігли, побігли. Но я не буду тут бігати, я просто буду прямо пробігати. Нікуди звертати не будемо. Куди нас кличуть, туди ми йдемо.
Так, це що у нас таке? Я фігурку розбив і щось е- відбулося тільки що. Що відбулося, не знаю. Так. Поки що нічого немає. Цікавого. Просто ми бігаємо, паркуримо. Так, подожди, а як ти? А як? А що? А де? А, я поняв. Ох ти! Хтось в петлю заліз. Це не дуже дуже. Це то і не дуже смішно. Бляха-муха, реально хтось в петлю поліз. Жахіття. В самому початку жахіття вже хтось пірнув щочкою сюди. Це не є смішно. Так, ну я тут уже сразу поняв, що робить. Так, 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 дай-ка я поставлю його нормально. Так, а я можу? Да, я можу. З прыжка. Чого би я і не міг? Так, побігли, ладно. Так, чиїсь отпечаточки. А ну. Хоп. Е, Так, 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 так. Зачем ти ховаєш її постійно цю зажигалку? Скажи мені, будь ласка. Так, а, блін. А, не можу? Куда ми йдемо? Я правильно йду? Так, я кудись прийшов. Так, зажигаємо. Так. І куди далі мені? Куда мені? Алло. Ладно, давай назад вернемся. Так. А ну давай. Хопа! Нет. А! Та ну, реально. Я просто грав. А, на, а, буду вас насторажувати, то що я хотів записати її ще дуже-дуже давно. Але не наважився записати її тоді. Бо в мене були <clears throat> інші ігри, які ми проходили з вами.
Так, щось там за черв'як впав. Непонятно. Ідем. Ой! Що за черв'яки? Що за черв'яки? Непонятно. Трогать я не хочу їх. Так. Ну поки що <clears throat> складність для перш... для першачків. Нічого важкого немає, просто біжим. Все, роз... Все зрозуміло поки що. Все повністю зрозуміло. Так. Оп-оп-оп-оп. Йолки-палки! Я в говно якесь впав. Що за говно? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Тікай, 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 тікай! Тікай, тікай оттуда! А вони кусаються? Ой! Реально вони кусаються. На смерть. Так, це не прикольно. Тепер будемо знати, що вони не... Не добрі до мене. Давай, значить, драпу даєм. Та... Ох ти! Куда? Перепригну. Открий! Тікаємо, тікаємо, тікаємо звідси. Пригаємо. Ні, ну це два де платформер. Е, ні, подожди. Це навіть два з половиною де платформер. То тут та... Оу! Куда ти падаєш? Бляха! <clears throat> Невдобно трохи. Так, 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 так. Да, я прицілюсь. Па куда? Полізли. <clears throat> Ще раз. Третій раз пробуємо. Оп-оп-оп-оп-оп, потопали, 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 потопали. Поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп. Сюди пішли. Топ-топ-топ-топ-топ. Так, пригай треба. Опа! Є, хорош. Сюди, ні? Є, тут нічого не робить. Значить, ідемо далі. Так. Так, так, акуратно, не падаємо. Ой-ой-ой-ой. Що ж ти так завертаєш страшно? Так. А... Ага. Так, там щось відкрилось нам.
Опа, пригаємо! Пробігаємо, пробігаємо, пробігаємо! Опа! Ні, ну це легко реально поки що йде. Ну тут видно, куди ж треба йти просто. Так, пожди. Ну, відкривай, ти будеш? Ні, воно не відкривається, значить нам не сюди. Так, воно якісь... Кудись можемо пролізти. Ну, я ж кажу, сюди. Опа, там хтось поліз! Там якийсь чувак поліз. Я вам брехать не буду. Ніколи, ніколи. От прям ніколи брехать не буду. Так, давай по мотузці. Із е, белья. <clears throat> Нав'язаного. Притом. І ми кудись повзем. Давай, давай. Куда? Йоп. Та-та-та-та-та. Як невдобно то вийшло. Ну капець, ну все. Ладно. Дайте я бомбовий кадр зроблю з цим чувачком. Хоп, молодець. Давай, ти поліз. Поліз, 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 поліз. Давай, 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 давай. А тут решетка я... А, да, я можу протиснутися тут. Так. Е, я не хочу підпалювати, не знаю. Так, криска, це мій друг, да? Оп-оп-оп-оп! Бляха, в парашу поліз. Ладно. Ой, а воно під током. А... Так. Счетчик. Ну там нічого немає. Так, подожди. Ну, якщо я туди піду, тут ток воно. Видно сразу, що тут ток. А, роздивляйтесь навколо за допомогою. Так, стой. Кабель ось, кстати, веде. Так. А ну. А я можу двері закрити, да? Да, я можу двері закрити. Воно як, подивіться, бляха. Двері <clears throat> цього ховають рычажок. Так, ну тут видно, що. Що треба тягай? Ну тут більше нема нічого такого, щоб тягнути можна було б. Я ж кажу, ми. Ми пройдемо цю гру за пару за пару серій. Ой-ой-ой, таймер! Давай, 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 давай! Єсть. Бо зараз ми були би дуже енергійні після цього, якщо б ми не вспіли. Так, я бачу. А світло вернете мені, бо щось я нічого не бачу. Будь ласка. Так, а це куди ми?
Так а це куди ми? Ей? Алло? Не, подожди. Нам не сюди, походу. Пішли далі. Так, потяг. А. Я поняв, зачем нам цей проход. Ми так і думали, що ми. Ой, все, ми пройшли цей, коротше, першу. Першу преграду і хватить. А тут, оказується, за два рычажка... Ой, за один рычажок треба дві двері пробіжати. І за це нам дають <clears throat> шанс вернутися назад, щоб ми знову відключили енергію і пробігли не одну, а дві. А, ці решотки під е, енергією. Під током. Можна ще так сказати. І я думаю, нам же ж хватить часу, да? З горою нам часу хватило. Так, ну тут двері якісь, ну. Ми ж можемо далі біжати. Ну, я ж кажу, тут а, заблудиться, не, е, тут забу- заблудиться важко і тут все понятно, куди треба бігти. Ой! Що ж ви не предупреждаєте, що це вбиває? Давай, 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 біжим, біжим. Мене немає. Давай, давай, пока. І тобі теж не хворать. Там якийсь грибочок, кстати, сидить. Не, я не хочу до нього йти. Так, ну тут. Тут все дуже і дуже очевидно. А, так, воно двері, кстати, ми йдемо до дверей. Пофіг, що там робиться, там ззаді ото. Ми просто йдемо по сюжетній лінії, куди нам і треба. Так, піш. <gasps> Йо-моє! Тихо, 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 ховайся, ховайся. Тихо, тихо, тихо. Руки прибрав? Молодець. Давай, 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 давай. Давай, пока. Давай, пока. Так, на полочки. Давай, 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 давай. Опа, допригнув. Та ти подивися, які ми проф... профі в, в паркурі. Видно, що <clears throat> не одну тренування не пропускав по паркур. А як воно називається? Подожди. Як називається ця фігня там, де люди учаться паркуру?
Щось таке слово, яке знайоме, але я не можу згадати. А... Жрать хочу я. Он до що. Саме важливо зараз. А не якісь там згадування слів. Так, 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 так. Побігли. Тихо, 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 тихо. Ч-ч-ч-ч-ч. А у нас, кстати, столовка є. Зараз ми пожремо, може щось знайдемо. О, тихо. Ч-ч-ч-ч-ч. Там. Там якісь мал... Тихо! Він дивиться сюди. Тихо, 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 тихо. О! Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Полізли? А, я не можу пригати. О! Це мені? Дя- дякую велике. Оце справжній друг. Це що, хліб якийсь? Це, походу, хліб якийсь, да, є. Воно таке. Да. Дякую тобі велике. А ти нормальний, я так бачу. Ти якийсь хлопчик. Що за хлопчик? Як тебе звать? А що ти ж сумуєш сам? Їм, коротше, не весело, я так поняв. Живеться? Все якесь пасмурне. Все е, сумно тут. Ніхто не веселиться тут. Тут фігня одна, коротше, происходить. Так, я бачу, воно паркурчик знов. Ні, ну якщо одні паркури такі будуть, то це ж реально. <clears throat> Раз плюнуть, раз плюнуть. Розумієте? Це раз плюнуть. Це вообще легко. Ну от, допустим, дивіться, раз. Два. Ну тут воно понятно, тут воно пригає з цієї штуки. На ті клітки, що висять на цепку. Як не странно би не звучало. Не падай. Так. Нет. П-п-поп. Нет. Або да, кстати, дивіться. Опа, нет. Я собі звернув шию. То есть ноги. Звернув гарненько так. Пер... Перешматував. Ух. А там, кстати, воно хтось подготовив собі теж петельку. Щоб пірнуть.
Так, що ж робить? Що ж робить? Що ж робить? Так, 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 так. Ну тут ми не пройдемо, бо тут знову ток. Давайте отак, щоб швидше було. Давай, давай, давай. Опа! Так, ти ламаєшся, но це не страшно, ти не ламаєшся повністю, щоб ти відвалилась. Так, ні, подожди, так а куди тут? Тут більше нема проходів. Давай я... Давай я підпалю. А! Я поняв. Навіть таке тут є. Так. Давайте по лестниці. Куди я пригаю? Хотів уже пригнути. Так, ні, я неправильно поліз. Так, ноги не поламав, слава Богу. У мене ноги вообще худі, ху... о, худючі вообще. Вообще. Так, а що я роблю? Я піднімаю клітку. І для чого я це роблю? А, ні, стой! Диви! Отже, ми щас її до кінця сюди. І поки вона туди їде, я пригаю і хватаюсь. Ні, я не пригаю. Я хочу зацепитися, да, я зацеплюсь. Фух. Так, дай я розвернусь трохи. Розвернусь, розвернусь, розвернусь. Побігли. Давай, давай, газуй, газуй, газуй. Невдобно трохи повертатися. Ой, ну навіть не знаю. Ой, ну навіть не знаю. Так, ні, пожди. Оцю відкрий мені. Так, ні, оця не відкривається. Тоді дивіться, ми залазимо сюди, це не відкривається? Так, а ця відкривається?
Це відкривається, значить давай. Та я хочу залізти. Ти не хочеш пригати, чи ти не пригаєш? Щас ти мене будеш пригати. Поднімайся. Хватайся. Вирубайся. І давай побіг, бо щас ти получиш заряд в пару тисяч вольт. Так. Щось відпускаємо. Так, що піднімається у нас? Ага. Петелька. А як... чого ми такі важкі, що ми піднімаємо якась, якусь фігню? Е, коробку, чи що це, клітка, яка важить набагато більше, ніж ми. От я сто процентів уверен, що ми важимо. Ну, якщо це. Давайте посчитаємо. А, клеточка така. М-м. Почти розміром як е- кошача клетка. М-м, то він примерно ростом невеличкий. Примерно як. Давайте будемо судити по. Я навіть не знаю по чому. Тихо, черв'яки! Ай, прям на нього пригнув. Ну, він невеличкий ростом, він десь примерно. М-м- А скільки рост в клітці, якщо так посудить? М-м- Коротше, по висоті так же саме, як і кішка. А, ми виключили цю фігню повністю, без таймера навіть. Во! Бляха, знову лазер! Бляха, не лазер, а око. Ай, ні, стой! Рано. Газуй, газуй! Тихо, тихо, нема мене. Мене немає. Давай, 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 давай. Так, я поняв, я поняв, поняв, поняв. Щас я за цю фігню ховаюсь. Воно якимось чудом нахиляється і котиться сюди.
Не-не-не-не, нет. Давай, пока. Я побіг. Давай, давай, пока. Так, я кудись вибіг, тут вулиця, походу. Ой! Тормозіть! Я не спію. Я поняв, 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 поняв. Фух, я вспів. Мост спеціально мене почекав, щоб я е, вспів пробігти. І в цей час він уже зложився. Так, the price and look out now. Uh, the canary has flown its... Uh, щось там. Так, ми кудись прибігли. Ладно. Давайте на цьому заку... е, закінчимо. З вами був я, Гравець. Всім дякую за перегляд <clears throat> першої серії проходження Little Nightmares. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І всім до побачення в наступній серії.